Олександре Семеновичу, добрий день.
Добре.
Хочу сьогодні детальніше з вами поспілкуватись з приводу проблеми, з якою ви звернулись до нашої юридичної компанії «Мережа права». Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка проблема з пенсією у вас виникла?
Меня, как говорится, обманули на пенсии. Э, У меня должна была быть средняя, я в девятнадцатом году вышел на пенсию, должна была быть средняя, но мне поставили минимальную. То есть какие-то об- обещания пенсионного фонда ни к чему не приводили. Просто врали мне в глаза, и все. Работники пенсионного фонда.
Угу. Давайте трішки так детальніше розберемо ситуацію, яка у вас склалася. А, наскільки я розумію, ви вийшли на пенсію за віком, але після того, як ви вийшли на цю пенсію за віком, ви працювати продовжили.
За вік. Продолжу.
Відповідно, ви коли працюєте, ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, тобто податки сплачуєте, і пенсійний фонд повинен вам перераховувати кожного року пенсію. Ну, не тільки має бути індексація, а ще й перерахунок за, по-перше, страховим стажем вашим і, по-друге, за рівнем середньої заробітної плати. Але сталося так, що вашу пенсію за показником середнього рівня, за рівнем середньої заробітної плати не перераховували щорічно, через це ваша заробітна плата, точніше пенсія ваша була менша, аніж повинна була бути.
Совершенно верно.
І ось ви кажете, що звернулися до пенсійного фонду з проханням перерахувати.
Пообещали, ничего не сделали. Сказали, будем делать, будем пересматривать. И на этом все закончилось. Никто ничего не пересматривает.
А коли ви зверталися?
В двадцать первом году, в конце, конце года. Ноябрь, декабрь, вот такое вот.
Угу. І ви отримали відмову в перерахунку?
Ничего, ничего. Они мне сказали, да, будем пересматривать. Открыла, открыла компьютер, посмотрела все мои взносы, короче, за все года, которые... У меня на момент выхода по возрасту на пенсию, у меня был стаж сорок лет.
Угу.
Ну, она посмотрела, говорит, да, у вас тут есть, будем пересматривать. И на этом все закончилось, понимаете.
Добре. І коли ви врешті звернулися в нашу компанію, я так розумію, стало зрозуміло, що пенсія не перераховувалась по середній заробітній платі, і так як пенсійний фонд відмовляє в добровільному перерахунку, виникла потреба звертатися до суду.
Да, да. Служу.
Скажіть, будь ласка, скільки часу зайняв судовий процес у вас?
Ну, так как я где-то в ноябре двадцать второго я обратился сюда, и вот сейчас вот только решилось все это.
Сім місяців.
Ноябрь, семь, семь-восемь месяцев.
Сім-вісім місяців.
Да, где-то так.
Мається на увазі від моменту, коли ви до нас звернулись, до нашої юридичної компанії, і до фактичного отримання перерахованої пенсії.
Да, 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 да. Ну, вот сейчас только пере-, перевел деньги, перевели мне деньги на карточку, и, как говорится, я доволен. В общем, я не ожидал сам, что так будет.
Потому что мне как бы уже было все, уже было поровну. Я уже не хотел этим заниматься, потому что я только трепал себе нервы.
Скажіть, будь ласка, тепер таке, як змінилась ваша пенсія після перерахунку? Яка вона була та яка стала?
Ну, она была, во-первых, когда я шел на пенсию, вообще было две тысячи. <laughs> Минималка.
Ну, останнім часом мається на увазі.
Ну, там, да, да, но должна была быть три с половиной, по идее, это среднее.
Угу.
Тут в девятнадцатом году это было среднее. До перерахунку было три тысячи, а сейчас четыре, четыре триста. четыре триста с чем-то там. То есть на тысячу триста гривен добавить.
Тобто таке збільшення, можна сказати, значне.
Значительное, ну да, считайте половину, почти, почти, если у меня было две. Если было две, ну там за эти годы там же были, бы, да, да, были эти индексации, стало три.
Індексації.
Да.
І, наскільки я знаю, вам ще виплатили заборгованість за той період, коли пенсійний фонд, навіть не за весь період, як ви кажете, з дві тисячі
Да. девятнадцать.
дев'ятнадцятого року не доплачували, а лише заборгованість за той період, коли пенсійний фонд відмовився перерахувати, так виходить?
Да, да. Ну, когда Мережа права дала запрос,
Да, уже коли ми починали судовий процес, лише з того моменту.
да, да, процесс, да, то вот с этого момента, да, получилось. Ну, они так и написали, что мои требования задоволены частково. То есть, ну, не все.
Угу.
Ну, как бы суд решил, значит, так пишет.
Ну, це заборгованість ось за ці, за шість-вісім, за вісім місяців виходить.
Да, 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 получилось. Когда, ну, надо было раньше обращаться, я так понял. А не дарить им это, это пенсионному фонду.
Я ці кошти. Да. Я взагалі хочу так сказати тим, хто зараз дивиться це відео, про те, що якщо у вас теж така ситуація, ось як в Олександра Семеновича, ви вийшли на пенсію за віком, але після дві тисячі двадцятого року мінімум два роки працюєте досі, сплачуєте податки, то вам, скоріше все, за все, пенсію теж виплачують неправильно, не в, не в повному розмірі. Тому ви маєте повне право звернутися до суду за її перерахунком. Але тут такий момент, що практика з цього питання досить така зараз неоднозначна. Втім, ось бачимо зараз, що у Олександра Семеновича все успішно пройшло.
Получилось, да.
Да, судовий процес був успішний, і пенсійний фонд по факту на руки виплатив перераховану пенсію.
Да.
А отже, якщо ви не спробуєте, ви не дізнаєтесь, чи буде у вас позитивне рішення.
Да, да, это правда, это правда.
Да, ви можете теж дуже довго чекати, а цей борг...
<laughs> Просить, ходить, они будут обещать, но делать ничего не будут.
Да. Правильно, тому тут є шанс спробувати, треба хоча б ним скористатися.
Хотя бы, да.
Да, тому що ось Олександр Семенович в результаті каже, що е, раніше ще знав про те, що пенсія нараховується неправильно.
Это правда. Неправильно. И а концов никуда. Вот пошел в суд, он меня посылает, иди туда. Адвокат посылает. Сказал бы, я сам там эти вопросы решу.
Ну, бачите, не всі адвокати займаються такими справами, і причому по цьому питанню така практика е, зараз не виробилась успішно повністю, тому не всі беруться, але наша компанія цим питанням займається.
Ну да, да. Ну, ну да. Да.
А ми всіх попереджаємо про те, що е, може бути різний результат. Втім, ми добиваємось того, щоб пенсійний фонд у кожному випадку переходив, точніше не пенсійний фонд, а суд, бо пенсійний фонд, він вже відмовив в перерахунку, щоб суд у кожному випадку ставав на сторону пенсіонера і е, так змушував все-таки до перерахунку пенсійний фонд, до юридичної компанії.
Да. Знаете, не то, что я сомневался, а просто, ну, уже я столько ходил, сколько раз просил их там, думаю, ну, а что мне суд поможет? Ну, так, не, не было такой уверенности, что я там выиграю.
Сумнівались трохи, чи буде толк.
А тут э, чисто случайно залез в Дию, открыл, смотрю, уже решение суда есть.
Хочу так дещо додати, ви працювали з нами не дистанційно, ви приходили до нас в офіс в Одесі, ви самі з Одеси, так?
Да, да. Да, я местный тут.
Так.
Троллейбусом пару остановок там подъехать.
Ну, хочу відзначити те, що е, ось так сталося, що Олександр Семенович тут поряд з мережею права, приходив до нас в офіс, міг особисто спілкуватися з юридичними консультантами, з адвокатами.
Да. Да.
Втім, ми працюємо по всій Україні, окрім того, що у нас є офіс ще Київ, Житомир, Львів, Вінниця, окрім Одеси, ми і дистанційно працюємо, тобто, можливо, просто по вайберу скидати документи і працювати ось в такому режимі.
Да, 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 да. Она мне так и говорила, да. Я говорю, да я тут местный, я могу прийти, мне не тяжело. Тем более я сейчас выходной. Так что как-то так.
Скажіть, будь ласка, Олександре Семеновичу, на завершення, що б ви хотіли побажати іншим пенсіонерам, які знають, що з їхньою пенсією щось не так, що їм не доплачують, але сумніваються, чи варто ходити по інстанціям боротися за свої права?
У меня два таких клиента моих знакомых. Я говорю, дал им телефон, говорю, бери, звони, говорю, объясняй ситуацию, тебе там все скажут. О, так как я когда-то не хотел. Ну, он говорит, когда тебе повысят, мы тогда, тогда мы будем звонить. То есть два, два парня, ну, мужчины такие где-то годами, как я, хотят тоже.
Вони побачили ваш результат, стали більш впевненими, так?
Хотят. Да, результат, да, они увидели мой результат и говорят, что им нравится. Я им показывал в телефоне это решение суда, говорю, смотри, сколько здесь написано.
Угу.
Оно же мелко там.
Ну добре, впевнена, що е, зможемо допомогти і вашим знайомим.
Но я говорю, только надо обратиться.
Дуже на це сподіваємось.
И какие у вас, я же не знаю, какие я, я свои проблемы рассказал, а какие у вас проблемы.
Ну да, ситуації можуть...
Может, ты хочешь там через суд сделать перерасчет, я же не знаю, как ты хочешь там, что. Как.
Ситуації взагалі з цивільною пенсією абсолютно бувають різними. По, по багатьом критеріям можуть не доплачувати цивільним пенсіонерам.
Очень, да, да. Да, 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 да.
Тому головне, звертайтеся, будемо розбирати вашу ситуацію, аналіз пенсії проводимо, щоб зрозуміти, що вам не доплачує пенсійний фонд.
Да, да, да.
І потім, уже в залежності від того, що з'ясується, запити, позови до суду. Але дякую за те, що поділилися своїм досвідом, розповіли про свою ситуацію.
Да.
Сподіваюсь, це буде такий доказ іншим цивільним пенсіонерам, що потрібно пробувати, потрібно намагатися вибороти свої права, користуватись можливістю.
Пробовать, да. Потому что под лежачий камень вода не течет, как говорится.
Все правильно. Дякую вам велике.
Спасибо вам тоже.